Перука із натурального волосся. Воно настільки реалістичне, що в ній навіть відросли корні. І в ній можна зробити ось такого хвостика, подивіться. Я її притримую, тому що за рахунок волосся вона з мене чомусь трошки сковзує. Сіточку ось оцю треба обрізати і приклеїти. Якщо робити хвостика, також цю сіточку треба обрізати і приклеїти. Ось так вона виглядає зблизька. Тут також сіточка. А на маківці імітація шкіри голови. Тобто, наче це моя рідна шкіра голови. Ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках. Можете постригти будь-якого чубчика. Волосся можна вирівнювати і завивати, можна тонувати. Можна зробити будь-яку стрижку. І ось так воно виглядає.